На твою думку, е, отримувати бажання від чоловіка: "Я хочу нассати тобі в рот. Я хочу на тебе нассати"? Для мене це принизливо. Ось такі речі йому не підходили, і він знайшов ту, яка погодилась на це, як він сказав. Для мене це не ок. Мої бажання не враховувались.
Послухайте, жінки, якщо ваш чоловік заводиться не від ваших очей, не від вашої душі, а від того, коли він вас принижує, це не про любов. Коли він з вас робить унітаз для своїх збочень, це навіть не про секс. Це про урофілію, як в даному випадку з Віктором Розовим, про садизм і серйозні психічні відхилення. І тут є два сценарії розвитку подій. Або ви залишаєтесь в цих стосунках, будучи жертвою, і терпите, або не дозволяєте топтати свою гідність і йдете. Але завжди знайдеться жінка, яка свідомо на це погодиться. І в мене питання до таких жінок. Чи не боїтесь ви, що в наступному моторошному заголовку про те, що чоловік вбив свою жінку, буде фігурувати ваше ім'я?